Кісічка, не плач, зайчик, все буде хорошо. Приїхали в таке мальовниче містечко, це за селом сусіднім. Тут типу зона відпочинку така, знаєте. І тут, як завжди, викидають тварин. <laughs> Ось ми знайомо взяли каталовку, думали, що вона не піде в руки. А вона ручна, пішла в руки, зразу до мене гладиться, без проблем я її забрала. В неї біда з ушками. Ушки такі обморожені, можливо, літом опалені, бо вона переважно біла. Ну і да, ця кицюнька. Кицюнечка, все буде добре. Ми завтра їдемо до ветеринара, веземо її на стерилізацію. І знайома обіцяла її забрати до себе. Бо, бачите, все-таки зима. Що я тут чекає? Люди будуть все менше приїжджати на відпочинок, тому зимою тут ліс дуже важко, да, кицюнечка? Отак як вивезли, так і лишили. І вона вже тут кілька місяців. Ах, бідна, скитається, жде, поки їй хтось де щось кушать. Бо що тут в лісі знайдеш, да? Дехто привозить час від часу, але ж кожен день це досить далеко. Ми машину лишили, ну не знаю, може не кілометр, а може <laughs> кілометр назад, бо думали, не проїдемо. То зараз будемо її в руках нести. Так що буду дуже вдячна вам, якщо допоможете на обстеження і на її стерилізацію. Завтра ще, напевно, ми беремо двох кошенят тих пухнастих. Заодно їх стерилізувати, трошки посидять в клініці і тоді вже заберемо. Не знаю, поки нема бажаючих, придеться випускати назад. Але головне, щоб трошки підзажили шовчик. Да? Кітюсінька, все хорошо, не бійся. Каже, я тобі довірилася, ти мене взяла, отак і посадила туди, да? Ні, не бійся, я тобі зараз дам вкусняшку, да? Кіць? Да, моя хороша. Все буде добре.